Усім привіт! З вами я. У мене буде такий передноворічний випуск. Ну, це буде тег, який називається «Шкарпетки і я» від tanyhaknitandread. Вас вітає такий прекрасний ангел, який потрібен нам усім. Він тут, я виключу світло, щоб вам було добре виднося. Він тут читає таку молитву. Ой, і я хочу цю Божу благодать, дівчатка, хлопці, щоб вона на нас усіх зійшла, щоб закінчилась нарешті війна, щоб кругом був мир. І чомусь в мене такий настрій зняти цей тег. Він не новий, але ми з вами пов'яжемо, порозмовляємо. Підключу додаткове світло, поки є світло, щоб було краще виднося. Так як тег шкарпетковий, я в'яжу шкарпетки для нашої захисниці. От маю завтра відправити. Я одну зв'язала, а одну дов'язую. В кінці відео вам покажу. Так, і розпочинаємо з першого запитання. Ви любите в'язати шкарпетки? Ну, знаєте, раніше я зовсім не в'язала шкарпетки, зовсім не розуміла, для чого вони потрібні, навіщо їх в'язати. В школі мене не могли навчити в'язати шкарпетки, мене навчив в'язати шкарпетки YouTube. І я вам хочу сказати, що я не з першого разу їх навчилась в'язати. А на сьогоднішній день я їх в'яжу постійно. Одні закінчую, другі обов'язково починаю, тому що мої діти якось так їх носять, що їм на місяць хватає і все, вони любу пряжу протирають. В нас частний будинок, і вони великі кімнати, і підлога така, що цьому вони розганяються з одної сторони в другу, катаються на цих носках. Ну і так виходить, що дуже швидко протираються в них шкарпетки. Тому приходиться дуже багато в'язати. Друге питання. Які пряжі для в'язання шкарпеток віддаєте перевагу? Ось тут перед вами різні види пряж. Ну, я всі, звичайно, не змогла сюди всунути, їх є багато. Я маю на увазі тут і турецька, тут і німецька, тут і ще чиясь та пряжа стокова. Я шкарпеткову пряжу люблю всю. Чесно скажу, мені зі всіх пряж подобається саме більше шкарпеткова. Я не знаю чому. Можливо, тому що вона дуже ярка.
І в них є, ну як ярка, є, звичайно, різна, але я маю в виду, що в них дуже цікава палітра. Її хочеться тіскати, хочеться постійно пробувати на дотик. Не знаю, я от заходжу, в мене є така гардеробна, і там не тільки речі, а є й велика полка від потолка до підлоги <clears throat> донизу забита пряжею, і я тако дивлюся, мені можна сидіти перебирати тільки цю пряжу. А якщо говорити саме про артикули, то я пряжу ще не всю спробувала. Оці, що от тут від Alize, ще ні разу з нею не в'язала, поки в'яжу тільки стоковими пряжами, німецькі, італійські. Досить мені вони дуже подобаються. А до цих ще не дійшла. Як дійду, і я думаю, на кожну з цих пряж я вам зніму своє враження. От мене дуже зараз цікавить Візель Сицилія. Подобається колір, і це будуть перші шкарпетки в новому році, які я буду в'язати. Хочу дуже, чи вартує ця ціна цієї пряжі, скажімо так. Артісан багато хто в'язав дівчат, кому подобається, кому ні, теж не знаю. Треба зв'язати, попробувати і вам зняти про цю пряжу свою думку. Ну, Alize, Comfort Socks всі в'язали вже, я ще ні. Бачите, я багато шкарпеток в'яжу. Але чому виходить? Тому що сток набагато дешевший раніше був, можна було купити, тому я багато купляла стокової пряжі. Знайшла була, в нас є така платформа, як OLX, якоїсь там жіночки, вона цю стокову пряжу буквально за копійки, я тоді щось кілограм 5 її була купила, ось до сих пір ще вив'язую. Тому не можу сказати свою думку, що в мене є якась улюблена пряжа. Зараз, допустим, ці шкарпетки, що я в'яжу, це я купляла в Анже. Пряжу просто намотана, тут вони самі зробили цю пряжу шкарпеткову. Взяли одну ниточку кід мохера там з чимось, і такі бабінні під катушечну нитку з люрексом, дуже класно виходять шкарпетки. І ось так, я думаю, ще собі такі намотати зробити, бо мені сподобався це, що ти можеш собі намотати, яку ти хочеш, які саме ти хочеш шкарпетки. Досить прикольна вийшла пряжа. Так, третє питання. <clears throat> Шкарпетки в'яжете для себе чи на замовлення? Ну, ось тут питання цікаве. Шкарпетки я в'яжу для себе, для рідних. Навіть мене вмовили зв'язати на замовлення в 2 роки, це що, в 20-му році, да. Так, я в'язала на замовлення шкарпетки для наших воїнів, для одного, це був мій знайомий. Я йому в'язала на фронт шкарпетки, такі товсті йому потрібні були, щоб в окопах цих там гріли ніжки, він був задоволений. Ну, це я в'язала безкоштовно, звичайно, ні. Я тільки от дівчатам недавно в'язала, ну це чисто символічно, я брала гроші за пряжу і там ще пару відсотків. Буквально, як то кажуть, кому скільки не жалко, той стільки заплатив, знаєте, ну ось так. А недавно в мене замовляли шкарпетки такі для наших ЗСУ. Но я не взяла це замовлення. Чому? В мене не було такої пряжі, це по-перше. По-друге, то, що я не встигала зв'язати їх, їх потрібно розробляти, цю модель. Це ці спеціальні такі шкарпетки йдуть гольфами, чи як це вони правильно називаються, ну такі, що до колін. Мені потрібно розробити цю модель, і, мабуть, я її розроблю і зніму якесь МК, щоб і ви зі мною зв'язали. Я дівчинці сказала, що зможу зв'язати тільки на середину січня, але їм потрібно було вже, на жаль. Я їй порадила, можливо, хтось такі шкарпетки в'яже, їй буде вигідніше, щоб їм, ну, хто може, має час зв'язати швидше. І ось вони пішли, не знаю, ще їй не питала, чи вона знайшла, хто їй зв'яже ці шкарпетки, чи ні. Там великий розмір був на 47-й, мені здається, чи 48-й, я вже не пам'ятаю, великий. То я їй так відповіла. Так, четверте питання. Як давно ви в'яжете шкарпетки? Мої найперші шкарпетки я в'язала, бам-бам-бам, напевно, ага, я згадала. Мої перші шкарпетки я в'язала, це Устінка в мене тільки народилась, вона в 15-му році родилася. Ой, і це був, напевно, 15-й, на початок 16-го року. Вчилася я їх в'язати по МК нашої хмельничаночки, я її особисто знаю. Це в нас в родині Любов Ніжник-Ковальчук, ви, напевно, дуже її всі знаєте. Любочка зараз не знімає відео, вона пішла з Ютубу, тільки є в Інстаграмі.
По її, я случайно знайшла, ну, ми з нею знайомі давно, а я случайно знайшла, випадково знайшла в Ютубі її відео з шкарпетками і кажу: Люба, слухай, я по твоїх відео почала в'язати шкарпетки. Ну і ось так вийшло, що перші шкарпетки я по Любиних відео зв'язала. Вони були з п'яткою бумеранг. Я в'язала від миска і висоту, і мені не сподобались. Ну, <clears throat> якби не то, що майстер-клас. Майстер-клас Люба об'яснила, все я зрозуміла, навчилась їх в'язати. Мені не сподобалась та п'ятка. Вона для наших всіх домашніх моїх рідних, для підйому, в кого високий, вона просто не підходить. Вона там без клинопідйому. Ось, тому я зв'язала ці шкарпетки і носили, звичайно, чоловікові я в'язала, дідусеві в'язала і собі, ми їх носили. Ну, тоді ще я не думала про цю шкарпеткову пряжу, я в'язала з обичного акрила, вчилася. Потім пішла полушерсть, ви розумієте, що воно все протерлося. Акрил це для шкарпеток це зовсім, ну, не підходить, на мою думку, чого. Тому що нога мокра, ходити в ній неможливо. І так вийшло. Так, далі. Яку пряжу ви знаєте для в'язання шкарпеток? Ну, пряжі зараз дуже є багато, багато яких я не знаю. Даже не знаю, яку я знаю. От тут що цю от Візель, от Газал Happy Feet, це що я не пробувала. Алізешні різні, Нако ще в мене є, нема пряжі від ой, блін, не скажу, забула цю фірму. Ну, дуже багато є фірм, що навіть ще не пробувала. Але дуже, я ж кажу, що я прям закохана в шкарпеткову пряжу. Які шкарпетки вам більше за все подобається в'язати? Так, ну, більш за все я люблю в'язати ось цю модель, що зараз в'яжу. Я не знаю, ця мені резинка подобається 3 на 1. І п'ятка Strong теж дуже подобається. Я не знаю чому, вона на всіх лягає добре. В'яжеться, як на мене, дуже просто, дуже швидко. Ну, можливо, це я її так в'яжу, не знаю. І Я навіть не знаю. Ну, якщо в'яжу на замовлення, якщо просять просту там бабушкину п'ятку, я теж її в'яжу. І стронг, і цю, і бумеранг в'яжу так. Так. Ага. Які шкарпетки вам більше подобається в'язати? Ажурні, звичайні чи з візерунками? Ну, дивіться. Звичайні, оці, як я вам сказала, ці найбільше мені подобаються. Ажурні не в'яжу шкарпетки зовсім, тому що я не бачу в них сенсу, чесно скажу, що і так холодно, що ці дирки будуть задувати. Ажурні шкарпетки — це чисто вдіти, як мене, ну, як я скажу, мене на замовлення просили дівчата, їм в'язала шкарпетки ажурні на побачення. Ну, от на побачення я согласна там вдіти, похвастатись, я не знаю. <laughs> Даже просили ці панчохи, ну, я ще до панчох не дійшла. Можливо, ще й буде таке, щоб до панчохи в'язати, якщо мені сподобається. Ну, поки ні. Я більше за те, щоб вони були практичні, чесно кажу. З візерунками в'яжу, з ажурами тільки по замовленню. Так, які ви в'яжете шкарпетки? Якими інструментами ви в'яжете шкарпетки? Спицями чи гачком? Дівчатка, поки в'яжу спицями, через те, що гачком я ще не навчилась. Якщо навчусь гачком, можливо, мені гачок більше зайде. Це я так собі думаю. Но ще я знаю, що шкарпетки гачком, вони йдуть товстіші. А я за те, щоб вони, шкарпетки були тонкі. Ну, я люблю такі тоненькі шкарпетки, я не люблю товсті. Якщо товсті шкарпетки, потрібно вже тоді взуття підбирати інше, щоб твоя ніжка влізла в те чи інше взуття. Так, я думаю, вам було цікаво послухати, не знаю, <laughs> слухали ви чи ні. До скорих зустрічей. Зустрінемося вже з вами в новому році, будуть якісь нові цікаві теги, можливо, мені щось і сподобається. Можливо, я ще щось зніму до цього. Просто потрібен настрій. Настрій, щоб хотілося щось вам зняти цікаве, щоб вам було цікаво. Усім мирного неба! До скорої зустрічі!